На Рівненській АЕС продовжується посилена робота зі студентами закладів вищої освіти, які готують спеціалістів для атомно-енергетичної галузі країни. В межах цієї роботи відбулася зустріч заступника генерального директора РАЕС персоналу Олега Килюха зі студентами четвертих курсів Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Національного університету «Львівська політехніка», Національного університету водного господарства та природокористування та Державного некомерційного підприємства «Державний університет Київський авіаційний інститут». Під час зустрічі Олег Килюх разом із представниками управління кадрів підприємства ознайомили молодь із перевагами роботи в атомній енергетиці, розповіли про перспективи розвитку галузі, соціальні гарантії та можливості кар'єрного росту на РАЕС.
На цій зустрічі хотіли донести до студентів, до наших майбутніх працівників те, що Рівненська атомна електростанція – це потужний виробничий об'єкт. Хотіли показати і розказати студентам, що Рівненська атомна електростанція – це, це велика родина. Також ми отримали фідбек від наших практикантів, від студентів про те, що їх цікавить.
Понад двадцять студентів наразі проходять виробничу практику у різних підрозділах Рівненської АЕС. Чимало із них навчаються за тристороннім договором, який гарантує працевлаштування на підприємство за фахом. Під час спілкування учасники також ділилися враженнями від побаченого та почутого на атомній станції.
Доволі маю позитивні враження щодо е, проходження практики з точки зору як навіть і власного інтересу, і як, скажімо, професійному своєму зацікавленні. Маю можливість спілкуватися з великою кількістю дуже обізнаних і досвідчених фахівців.
Проходжу практику на Рівненській АЕС у відділі охорони здоров'я. Дуже зацікавлена, маю спеціальність біомедична інженерія. Це, в принципі, дотично з здоров'ям людини. Вражена якістю проходження практики. Хороші враження від того, який у нас здоровпункт на Рівненській АЕС, як якісно все підключено з програмним забезпеченням СІТ, дуже хороші програми, це все типу і підтримується, все комп'ютеризовано. Загалом дуже задоволена, дуже все якісно, красиво і хотіла би працювати на Рівненській АЕС.
Завдяки виробничій практиці студенти мали змогу зрозуміти специфіку та особливості роботи на атомній станції, визначитися з напрямом професійного розвитку та переконатися у перспективності галузі. В свою чергу, такі зустрічі сприяють формуванню у молоді реалістичного уявлення про майбутню професію та допомагають зробити свідомий вибір на користь роботи в атомній енергетиці. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.